Мене звати Анатолій, моя собака пес Барон, йому три роки, це доберман. Ну, по-перше, е, спочатку ми звернулися, як пройти курс послухання, потім ще його, щоб піддресирували. А зараз ми постійно звертаємося, щоб тренували, і щоб він е, на час, коли я відлучаюся з дому, що нема можливості його взяти з собою, що залишити у вас. Суд- Судячи з собаки, собака довольна. Ні, взагалі задоволений повністю. Тобто е, гарний колектив, гарні кінологи, гарний адміністратор, респект е, власнику, тому що таке створити це дуже добре. Я вважаю, що ну, у мене питань немає, все тільки, як кажуть, в захваті. Я не знаю, що мені не сподобалось, краще так сказати. <laughs> Мені все сподобалось. Ні, проблем не було. Пес адекватний, е, колектив тут а, дуже, я скажу, так сказати, професійний. Е, Ну, питань ніяких не було. Ну, із, е, як там, спочатку, коли ми його здавали на курс послухання, да, це допомогло, тому що собака стала вести себе адекватно, бо він так чуть-чуть його заносило вправо-вліво. Ну, я задоволений. Тобто очікування, так сказати, підтвердилися. Я всім говорю, що є школа DRED, яка знаходиться між Бучою і Забучем, чи за Забучем. Да. І говорю, що я задоволений і завжди говорю, що це краще те, що я на даний час знаю в Київській області. Да. Ми повернемося буквально за два тижні.